В країні важка ситуація. У кожного з нас назбиралося чимало негативних емоцій, які заважають працювати наповну. Тому "Самопоміч" запрошує львів'ян зарядитися позитивним настроєм, аби по-новому приступити до важливих справ. У середу, 20 серпня, львів'ян запрошують підтримати рідну футзальну команду "Енергія", яка змагатиметься за першість у Кубку Львівщини. У першому матчі енергетики зійдуться із суперником з Української ліги – криворізьким "Приватом". Гравці "Енергії" потребують підтримки своїх уболівальників. Тому у середу о 18-й годині гравці очікують побачити повні трибуни Палацу спорту "Галичина", що на вулиці Керченській, 8. У неділю, 24 серпня, "Самопоміч" запрошує дітей та їх батьків у родинному колі відсвяткувати День Незалежності України. На території спортивно-розважального комплексу "Медик", що на вулиці Горбачевського, 24, для юних львів'ян виступатимуть танцювальні колективи, а волонтери організації "Альтернатива" підготували цікаві конкурси та забави. Звісно, усі гості зможуть зробити фото на пам'ять з улюбленцями малечі, собаками хаски. А ще дітлахи зможуть безкоштовно здолати важкі лабіринти найбільшої у Львові мотузкової дороги. Початок свята о 14:30.